Ну, Віталік не може спокійно.
Доброго вам дня.
Доброго здоров'я.
Сержант міліції Кіндратів.
Причина зупинки.
Трошки перевищили швидкість, вісімдесят п'ять кілометрів рухався автомобіль.
Можна докази? Докази.
Ну ходіть, я вам покажу, просто стоїть на прилад на цьому, я вам прийду покажу.
Ні, давайте. Давайте сюди.
Ну як я його ще на тринозі вам сюди при- приказати, що?
Ні, ну, понімаєте, по згідно двісті п'ятдесят першої статті, ви мені зобов'язані докази предоставити.
Так. Ну то ходіть, я вам покажу.
Я, який мене закон зобов'язує виходити з машини?
Ніяк. Ну ви хочете подивитися, я вам покажу.
Ну, ось. Ну, правильно, ви мене повинні, так сказати, надати мені докази.
Добре, не будемо спорити.
А можна ваше посвідчення?
Їжджайте. Їжджайте, прошу. Прошу, будь ласка.
Кіндратів Назар Володимирович перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ.
Так. Так.
Дійсне до сімнадцятого.
Щасливої дороги.
Все, до побачення.
Будьте акуратні, не порушуйте правила дорожнього руху.
Щасливо. Добре.
То що, всі